Radio UA Chicago.
Друзі, з нами на зв'язку Юрій Бондарь на псевдо Равлик, інструктор 43-ї окремої механізованої бригади, це 10-й армійський корпус. Слава Україні!
Героям слава!
Позивний Равлик вперше в мене так впало на очі. Як ви отримали свій оцей позивний і чи є у вас якийсь особливий, можливо, несподіваний для армійського середовища сенс?
Річ в тім, що, як я потім дізнався, армійці, коли чують равлик, це означає людина, яка, така некваплива, не скоро думає, не скоро робить. В мене це псевдо з'явилося на початку повномасштабки, тому що ми спочатку отримали, в принципі, дуже непогані гроші за це одразу. Ось. Ну і хлопці, хто там собі купив новий айфон, хтось там на машину став вже відкладати. Я купив собі бронежилет, каску і ще одну аптечку. І на перший вихід я поїхав із величезним рюкзаком, таким прям великим-великим трьохсуточним, поки всі бігали просто з одним автоматом. Тому равлик це такий.
Пане Юрію, ну направду так, то зрозуміло, але в мене мій друг, мій однокласник, він зробив те саме. І він казав, що оскільки нам держава дала гроші, а це не є зарплата, це те, що ми маємо вкласти в себе для того, щоб в подальшому воювати краще і вберегти своє життя. Ви працювали викладачем кафедри бойової підготовки в МВС. Як відбувся ваш перехід до Збройних сил України з початком повномасштабного вторгнення? Що було найскладнішим у зміні поліцейської структури на армійську?
Як вам сказати, перехід був дуже простим, тому що ворог тоді стояв в 30 кілометрах від мого міста. І якби дуже довго думати було, трошки недоречно. Я подивився, що, на жаль, те керівництво, яке було в моєму навчальному закладі, вони не дуже були зацікавлені в тому, щоб формувати якісь, я не знаю, підрозділи ТРО і так далі. Вони все це відпустили. Тому я сказав, давайте без мене далі. Я, мабуть, піду там, де потрібні люди, які будуть захищати хоча б своє місто. Ось. І перехід був, та нормальний був перехід, і там, і там люди. І це ж був тільки початок повномасштабу. Ви ж пам'ятаєте, яке це було піднесення. Все було дуже добре. Вкочувалися ми у армійську структуру, скажімо так, почали з легкого, тому що офіцерам було не до нас. Я коли прийшов в підрозділ, я одразу почав навчати тих людей, які там знаходились.
І це було таке благословенний час, коли були перші стрільби, я підійшов до свого командування, да, там був пан майор, і я йому кажу, ось я, ну, такий буде порядок стрільб з бойових, да, і вони будуть робити таке, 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 воно не входить до курсу стрільб армійського. Він так на мене подивився, каже: Юра, ну ти ж будеш до них ближче до всього стояти, якщо вони підстрелять когось, то скоріше за все це будеш ти. Так що роби? Нам треба, щоб вони могли воювати. Неважливо, як це буде називатися, вони мають опанувати зброю. Ну і так воно і пішло з того часу.
Ви говорили раніше, що любите зброю не як інструмент руйнування, а як засіб захисту, і вважаєте це навіть мистецтвом. Чи змінилось ваше ставлення, оце мистецьке сприйняття зброї після того, як вона стала головним інструментом на фронті?
Ну, давайте будемо чесними. Мені подобається стрілецька зброя. Вона зараз відіграє дуже невелику роль у загалі. Тому що, звичайно, на першому місці зараз знаходяться дрони. На другому місці за кількістю ураженого супротивника, скоріше за все, виступає артилерія, а там пістолети – це взагалі ні про що. Автомат, як індивідуальна зброя, вона потрібна перш за все для самозахисту. Щоб боєць зміг там, ну, наприклад, знищити той самий дрон, якщо йому, звісно, повезе, або супротивника. У нас нещодавно прийшов хлопчик ну, з безпілотників і каже: я саджаю дрон, бачу, що одинокий ворог підбирається до моєї норки, хоча це вже навіть не перша лінія. Він каже, я взяв автомат, пішов, ну, якби, його застрелив. Тому зараз така ситуація, що хоча лінія фронту і стала, вона не має такого місця, де ви були б точно в надійній безпеці. А зброя, особиста зброя, вона дозволяє вам, ну, не гарантовано, звичайно, однак хоч якось вплинути на події. Щодо мого ставлення до зброї, ну, я з дитинства я захоплююсь зброєю, я хотів колись навіть стати конструктором з легкого стрілецького озброєння. Ну, так життя повернулося, що не вийшло. Чи змінилося ставлення? Ви знаєте, це інструмент. Інструмент може бути гарним, може бути поганим, і люди, які його використовують, можуть бути гарними і поганими для різних цілей. Тому, коли кажуть там, що ця зброя погана, оця гарна, тут треба трошки Домовитися про поняття, чому вона гарна і чому погана.
Юрію, давайте зараз відмінусуємо аспект війни, і я хочу вас запитати таке. Як ви ставитесь до можливості володіння цивільними зброєю для самозахисту?
Скажімо так, є певні моменти, які би я... Ну, це специфічна штука. Наприклад, короткоствольну зброю я би, звичайно, більше радше б пропонував все ж таки травматичну зброю всім, не тільки певним категоріям громадян, а всім. А щодо більш серйозної зброї, то я взагалі не бачу ніякої проблеми. Мені здається, наше суспільство на початку війни показало, що воно досить відповідальне для того, щоб отримувати зброю. Тобто я не бачу ніякої проблеми, щоб там чоловік, який є військовозобов'язаним, отримував зброю <clears throat> для того, щоб там вона в нього була вдома, перебувала, так як це робиться у багатьох країнах. Проблема ж злочинності, як про неї кажуть, це проблема скоріше соціальна, аніж проблема технічна. Скажімо так, як людина, яка трошки побувала на війні, я розумію, що у разі якогось конфлікту мені не треба буде знайти якусь конкретну зброю. Я можу полишити людину життя іншими методами, скажімо так. Головне – це рішучість, тому що не зброя вбиває, вбиває людина. Якщо людина переступила цей момент, вона може це зробити декількома способами. А ось як може себе захистити людина, яка там фізично менше за нападника, тут велике питання.
У чому принципова різниця між викладачем бойової підготовки в освітній установі та інструктором бойової бригади, який готує бійців до конкретних завдань?
Різниця в тому, що як викладач я мав більше обмежень, а тут, можливо, це досвід тільки моєї бригади. У мене дуже гарне керівництво, і безпосередній мій керівник, і той, хто стоїть над ним, це замісник командира бригади з бойової підготовки. Це кваліфіковані люди, які настільки кваліфіковані, що якщо вони бачать, що все робиться нормально, вони дозволяють нам робити те, що не передбачено певними там статутами або настановами.
Ми беремо той досвід, який є у всій бригаді, і розвертаємо підготовку так, щоб підготувати людей якомога повніше до того, з чим вони можуть стикнутися. <clears throat> На жаль, повністю підготувати неможливо. Бойовий досвід, його неможливо ніяк заполучити, окрім як у бою, тому що це дуже індивідуальна штука. Однак ми можемо дати їм якісь запчастинки, які дозволять їм дожити до цього бойового досвіду.
Відносно тих запчастинок, ви, напевне, спочатку говорите, стався до зброї так, як нібито вона є заряджена. Подивися, чи ви навіть закладаєте пальці, тобто є, я зараз буду називати, та подивися, що за твоєю мішенню, так, чи є хтось, переконайся, що там нема нікого і там можна зробити постріл. Поки не переконався, що ти можеш здійснити постріл, не тримай палець на спусковому гачку.
І третє правило, це, точніше четверте, тому що ви їх трошки в іншій послідовності, однак правильно викладаєте, це контролюй напрямок свого ствола.
Четверте. Ствол.
Так, ці чотири правила, їх нам подарував Джеф Купер, славнозвісний американець, який там в Америці прям зброярський гуру. В принципі, він винайшов багато речей. І що цікаво, коли кажуть, що от там стрільці практичної стрільби цивільні навчають військових, не треба забувати, що сам Купер був військовим. І всі ті нововведення, які в нього були, вони прийшли з корпусу морської піхоти США після Другої світової. Тобто цей досвід через геній однієї людини втілився потім у цілу низку статей, навчальних курсів, підходів до зброї і так далі. Тобто він зробив величезну штуку. Ну, такі аналогії, звичайно, мені дуже лесні, однак треба розуміти, що полковник Купер не був військовим, ну, як то кажуть, сапогом. Він прийшов вже будучи викладачем літератури. Тобто ця людина дивилася на військових трошки збоку. І я теж дивлюся на військових трошки збоку, тому що в мене не було навіть срочної служби, і <clears throat> навіть військової кафедри в інститутах, які я закінчував.
Ну що ж, дякую, що ви нагадали ці правила. Я думаю, що вони будуть корисні не тільки в Україні, але також і у Сполучених Штатах Америки, бо тому що ці правила, вони діють усюди, по цілому світі, бо тому зброя – це один інструмент. Кожен боєць приходить із різним рівнем підготовки, ну, та й мотивацією, в принципі. Як ви знаходите підхід до кожного, щоб забезпечити максимальну ефективність навчання?
Мотивація – це перше. Вона переважно дуже проста. Поки ми тримаємо лінію там, де ми знаходимося, наші домівки, звичайно, знищуються ударами росіян, однак не так активно. Ми всі бачимо, що робиться з тими селами і містами, які знаходяться на лінії бойового зіткнення. Це просто тотальне руйнування. Щоб не було такого і з нашими будівлями, ми знаходимося. Це, мабуть, 99,9% <clears throat> всієї мотивації, ну, принаймні у нас в бригаді так точно. Далі йде індивідуальна підготовка, індивідуальне ставлення до кожного. Я так собі іноді кажу, що я можу навіть, я не знаю, навіть зараз собаку навчити стріляти. Тому що, ну, наприклад, в мене було 3 людини, які були взагалі неписемні. Вони не вміли писати, не вміли читати. Вони не розуміли, що таке прицільні пристрої, як треба мушку із ціликом звести. Тим паче, ну, звичайно, на невеликих дистанціях, однак ми їх навчили стріляти. Це було зроблено там ціною мішка набоїв, ціною нервів, не мене, не тільки мене, а декількох інструкторів. Однак, щоб ви розуміли, ці люди ходили на нуль, вони виконували завдання, однак вони, ну, стріляти не могли, вони копали, вони набивали магазин іншим і так далі. Просто вони, ну, не могли навчитися стріляти. Як на мене, ну, моя особиста гордість, що ми все ж таки їх навчили. Хоча це було дуже складно.
Тож який, на ваш погляд, є найбільший дефіцит знань чи навичок у цивільних, які збираються прийти на військову службу?
Найскладніше, найдовше випрацьовується і дуже потрібне на війні – це фізична підготовка. Без сумніву, всього можна навчитися, однак, щоб скинути зайву вагу, підготувати своє тіло, потрібно набагато більше часу, аніж навчитися плюс-мінус вправно виконувати там якісь рухи або опанувати знання там з тактичної медицини, з вогневої підготовки, ну і так далі. Тобто всім, хто готується, я перш за все, звичайно, запропонував би слідкувати за собою, слідкувати за своїм тілом, за своїм здоров'ям. Тому що, ну, війна, вона, ну, як би сказати, нікому здоров'я не додає, скажімо так. Найкращі там бронежилети, найкращі системи розвантажувальні, найкращі легкі шоломи, вони все ж таки щось важать.
Тіло набагато краще там переживає і холод, і жару, і все інше, коли воно треноване, і треноване не тільки тіло, але й розум.
Знаю про вас, що ви вже вдруге були у Британії на навчаннях. Якою була ваша роль цього разу? Ви були як інструктор чи все-таки переймали цей досвід? І яка різниця між тим, як тренуєте ви в Україні і як радять тренувати наші партнери із Великої Британії?
Ну, тут таке діло, що вперше мене тренували британці в нас в Україні.
Угу.
І це були, ну, дуже специфічні британці. А ось другий раз ми поїхали як у Великобританію. Однак, знову ж таки, ми були на британській базі, однак з нами працювали данці. Ось, що мене вразило, данці були не професійні інструктори, це був просто інженерний підрозділ, яким визначили завдання займатися із інструкторами таким чином. Тобто, ну, чесно, я не буду хвастатись, але на мій рівень там не було чого робити. <clears throat> Тому що після дитячої юнацької спортивної школи заповнювати або організовувати заняття, або заповнювати план конспекти, ну це можна було зробити на одній нозі. А люди, які не мають мого викладацького досвіду, так, вони, можливо, ну неможливо, вони дуже конкретно чогось навчилися. Однак, що, ну, як би сказати, трохи зробило складним курс, це те, що наші західні партнери, на жаль, майже не використовують наш досвід. І я вважаю, що це не їхня проблема, це проблема тих офіцерів ЗСУ, які координують ці зусилля. Тобто за весь цей час, який ми витратили на відпрацювання тем, ну добре ми, там же ж були ще й хлопці з БЗВП, яким в тому числі і ми викладали. Ось з ними була біда, тому що ті навички і в тому, так як вони викладалися, вони, ну, майже не використовуються зараз. Тобто ми не, ну я, тут у нас було 64 інструктори, ми один з одним спілкувалися, у нас в тому числі були там хлопці зі штурмових підрозділів, вони казали, ми так не штурмуємо, тако, як показують. А переважно ж більшість людей, які прийшла, вони ж не підуть штурмовики, вони будуть сидіти і навпаки тримати лінію в обороні.
Навіщо витрачати час на таке? Ну і це стосувалося всього, в тому числі, до речі, і зброї. Нам видали гвинтівки Галіл, Ейс, непогана зброя, схожа на автомат Калашникова, однак там всі деталі не такі, як в автоматі, розумієте? Приціл інший, запобіжник інший, магазин інший, цівка інша. Тобто, коли людина приїде додому і піде у бойовий підрозділ, їй видадуть автомат Калашникова. А в неї вже сформовані певні там навички зі зброєю, яка не підходить. Чому не було зроблено закупівлю, як до того було румунських автоматів Калашникова, я не розумію. І питання, звичайно, велике, воно комплексне, розумієте? Я не можу сказати, що ну, знову ж таки, зараз я ображу іншу частину. Я не можу сказати, що у усіх навчальних центрах у нас це було проведено краще, скажімо так. Знову ж таки, чому за кордон гарно? Ну, люди не сидять в бліндажах по півдня, перечікуючи ракетні удари. Розумієте, це вже великий плюс. Тобто, коли я можу весь відведений час витратити на навчання, ну, це чудово. А якщо <clears throat> в мене нормально харчується, це чудово. Якщо до цих людей починають, ну, є у нас така проблема ставитися як до людей, це чудово. І зарубіжний досвід, він, я б не сказав, що він негативний. Я веду до того, що можливо було б зробити іще краще. Однак для цього, і ще раз повторюся, для цього треба зусилля не британської сторони, для цього треба наші зусилля.
Юрію, я завжди на завершення усіх своїх співрозмовників військових питаю одне питання. Що для вас означає слово «перемога»?
О, це дуже складно. Тому що для кожного із нас перемога – це щось своє. Я не можу вам відповісти однозначно. Знаєте, на початку війни, коли вона все тільки почалося, приходили люди спочатку на курси з такмеду, це ще в цивільному, да, середовищі, і вони питали одне і те саме. Вони казали, коли це все закінчиться? Я кажу, а ну, для вас закінчиться це як? Щоб було як до війни? Вони кажуть, да. Я кажу, такого не буде ніколи. Ніколи не буде так, як було.
І тому перемога для нас може означати різні речі. Вона може означати зупинку там, де ми зараз стоїмо, можливо, це повернення до там 14-го року, можливо, повернення до статусу 91-го року. Я не знаю, що для нас зараз буде прям перемогою, так, щоб сказати, що це конкретна лінія і так далі. Ні. Для мене перемога – це коли ми змінимо свою державу настільки, що не треба буде навіть воювати, щоб ті, хто живуть у Росії, побачили, наскільки гарно тут, наскільки в нас все добре, і вони сказали, а нам не треба жити в Росії, давайте ми краще повернемося знову до України. Для мене, мабуть, оце буде перемога. Тобто зараз ми відстоюємо зі зброєю в руках своє право жити так, як ми вважаємо за потрібне. Однак потім нам треба буде скористатися цим правом, щоб отут ми не схибили, знаєте. Оце буде справжня перемога.
Ну що ж, дякую вам за те, що знайшли можливість вийти до нас в ефір. З нами на зв'язку Юрій Бондарь на псевдо Равлик, інструктор 43-ї окремої механізованої бригади, 10-й армійський корпус. Слава Україні та героям слава!
На все добре.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.